Саме в той момент, коли ви уходите з дому і ваша собака не згідна з цим, вона починає кусати, вона починає гавкати або починає скулити і таким щенячим поглядом дивитися. Саме тут треба зробити ці дві дії, щоб собака залишалася вдома без стресу. Перше, уходячи з дому, не треба собаці казати місце або сюсю люблю, я скоро прийду, або навіть мовчати. Чому? Тому що якщо ваша собака дуже залежна від вас, ходить хвостиком постійно в вашому просторі, вимагає увагу, то це сепараційна тривога. І саме тут треба прощатися з собакою шляхом команди «ні». Тобто, уходячи з дому, ви все, що ви кажете, на її наміри «ні, вдома». І тоді вона розуміє: ні, мене не беруть, ні, мені забороняють бути залежною, тоді я буду спокійно лежати спати. І друге, для того, щоб собаці легше було залишатися, не треба давати надлишку іграшки, смаколики, довгогризучі, якісь бичачі члени, вибачте. Треба навпаки дати їй розумову втомленість, а саме прогулянка, ваші речі з вашим запахом поклали в лежаночку біля дверей і уйшли, щоб вона насичувалася вашим запахом і не стресувала. Є ще третя дія, яка сама головна, і саме з неї треба починати. Собака залежна від вас, тому що ви її хвалите кожен раз, коли вона вимагає цю увагу. Треба хвалити її і запрошувати, коли ваша ініціатива. Її ж ініціативу треба забороняти до опущеного хвоста.